Руська Лозова, село майже на кордоні з Росією, було звільнене в ході Харківської операції. Одразу після деокупації почали повертатися місцеві мешканці. Село досі страждає від обстрілів, до того ж є проблеми з інфраструктурними об'єктами. Найактуальнішу проблему питної води допомогли вирішити волонтери благодійного фонду Power in U A за допомогою американського фонду Helping Ukraine.
Восени двадцять третього року на початку до нас прийшов запит, до нашого благодійного фонду Power in U A прийшов запит від старости Руської Лозової з проханням реалізувати проєкт «Чиста вода».
Село у нас находится внизу, и все стекает. И у нас хорошей воды ни в одном колодце нету.
Ми зробили проби води, відправили їх до лабораторії. Дійсно, якість води не підлягала ніякої критиці. І ми розробили проєкт для того, щоб зробити у цьому селі станцію для очистки питної води.
Довгий проєкт, ну, ми зробили його. Це фільтраційна станція, це запас води мінімум півтори тонни, питьової води високої якості. Вода проходить п'ять ступенів очистки. Механічна очистка, очистка вуглем, очистка сіллю, обратний осмос, виділяє бактерії ультрафіолетом, видає двісті п'ятдесят літрів питної води в час.
Пішла перша баклажечка, реалізован проєкт «Чиста вода» на деокупованій території Руської Лозової. Тепер жителі, всі місцеві, а їх близько мешканці приблизно тисяча людей, мають доступ двадцять чотири на сім до чистої, очищеної питної води тут. І от перша пішла місцевому жителю.
Да, да. Спасибо благодійникам. Вода у нас в селе очень плохая была, потому что у нас очень плохое расположение села, так как оно находится внизу, все стекает, и вода в колодцах была очень, ну, плохая, непригодна. Теперь у нас будет чистая вода, очищенная, пункт выдачи бывшей библиотеки, так что все желающие приходите, мы пробу сняли, все гарно, все хорошо. Слава Украине!
Да. Героям слава! Завдяки нашим американським партнерам Helping Ukraine з теплої Атланти, штат Джорджія, з їх допомогою нам вдалося реалізувати цей проект. І далі всі мешканці Руської Лозової матимуть доступ до чистої води, до цього, як кажуть в Америці, essentials, тобто до першої необхідності, до продукту першої необхідності, чим являється вода, і люди вже мають змогу Цим користуватися, користуватися цим ресурсом. Війна триває. На, наразі ми знаходимося приблизно в двадцяти, п'ятнадцяти-двадцяти кілометрах від кордону з Росією. Добре, що зараз тихо, але вибухи тут чутно і військові дії, на жаль, але тривають. Селище саме Руська Лозова, вона досить доволі сильно постраждала від війни, але після деокупації дуже багато людей повернулося і продовжують повертатися. Ми дуже вдячні американському фонду Helping Ukraine за надану нам фінансову допомогу, з якою ми е, реалізували цей проект. І ми сподіваємося на і подальшу співпрацю. Проекти, як цей «Чиста вода» місцевим жителям, він дає надію, що навіть у процесі війни ми можемо зробити щось добре. І будемо робити і надалі. Це надає більше мотивації існувати, більше мотивації повертатися і боротися за нашу свободу від окупантів.